Доброго ранку. Доброго ранку, церква. Христос народився. Слава Богу, Христос для нас народився щодня. І Він живий. І Він рождає нас і народив. І слава Йому за це. Сьогодні я хотів би представити маленький аматорський театр. Ми тут з братами вирішили показати, як ми наповнюємося Духом Святим для того, щоб передавати це людям. Знаєте, я хотів би зачитати Слово Боже в посланні до Солунянам, перше, п'ятому вірші, п'ятій главі. Бог дає нам такі знаки, знаки, які ми маємо виконувати, коли ми йдемо по цьому житті. 22 стих. Стережіться лихого у всякому вигляді. І про це треба задуматися. А далі. А сам Бог миру нехай освятить вас цілком досконало, а непорушний дух ваш, душа і тіло, нехай непорочно збережені будуть на прихід Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Будь ласка.
Let me tell you about him. Jesus is his name, and I'm all about him. I live to bring him praise. He is the way and the truth and the life. God is three in one.
Вау! Алілуя! Слава Богу, який чудовий день сьогодні був! Ух!
Да, краще б його не було.
Ох, як ми сьогодні настраждалися за цілий день. Ох, настраждались.
Скільки сил, скільки емоцій положено, проповідувалось Слово Боже. А воно як горох об стіну. Тіло, чуєш, в мене ідея. А давай собою займемося.
Давай, давай, давно вже пора собою зайнятися, давно вже пора.
Зараз відкриємо холодильник, включимо ТВ і займемось.
Да, да, займемось. Цілий день сьогодні піст. Як я виснажений. Треба добре поїсти, бо ж трусить мене з голоду.
Слухай, душа, душа, я прям відчуваю. Давай будемо зараз молитися. Зараз прям час для молитви, я відчуваю.
Слухай, дух, ти знаєш, сьогодні за цілий день ця твоя молитва мені вже ось тута. Дух, давай займаємось.
Я бачу, душа, коли ми молимося в духовному світі, гори рухаються. Це є від цього результат. Давай будемо молитися.
Я нічого не відчуваю, нічого не бачу.
І я нічого не відчуваю. Так мені добре їсти, нічого не відчуваю. А давай, давай, давай займемося. Прям сьогодні. Ні. Краще завтра. Добре поїмо спочатку і гарно поспимо. А завтра спорт. Нові бізнес-проекти. Я про це давно вже мрію. Обкладинки журналів, публіка, автографи, популярність. Ми красуємося і живемо. Не життя, а просто казка. Ну як тобі?
Так, гаразд. Да, блін, щось я розстроєний. Так важко, так сумно. Цілий день в пості, в молитві, а смислу ніякого. Нічого не розумію.
Ох, цей телефон. Потрібно було виключити. Мішає собою займатися. Алло, Володя? Доброго дня, доброго дня. Чим займаюсь? Так собою я займаюсь. Правда, ти за сьогодні за мене молився? Дякую тобі, брате, дякую. Я думаю, що мій дух так сьогодні в ентузіазмі і в радості цілий день. Добре, брате, ну благословінь, до зустрічі. До побачення.
Дух, а ти звідки це все знаєш?
Я ж вам кажу, що я відчуваю. Принципи такі Божі. Церква то одна, в духовному світі, коли ми молимося, щось відбувається. Один молиться, іншому в цей час підтримка є.
Да. Чуєш, тіло, потрібно прийняти рішення. Помолитися.
Яке?
Помолитись.
Ну, добре, давай будемо.
І слідувати за духом.
Давай будемо молитися, добре. Молимося, молимося, встаю, да, встаю.
Давайте, встаємо, встаємо, будемо молитися.
Давай, тіло, слідуємо за духом на коліна.
Та ноги, ну, почекай, да, зараз стаю. Да, да.
О Господь, дорогий Боже, я славлю Тебе, величаю Твоє святе ім'я. О Господи, Боже, це Ти зараз зі мною розмовляєш. Боже, Ти хочеш, щоб ми поїхали на місію. Алілуя! Душа, слухай, душа, ти не хочеш поїхати на місію в народи?
Да, дух, тебе щось постійно на якісь приколи тягне.
Я прямо відчуваю зараз, що батько нас закликає їхати на місію в народи.
Ну, якщо батько закликає, то треба.
Тілу повідом.
Тіло, в тіло.
Не, вже не сплю, почекай, почекай, не сплю, дай не встану. Да, да, да. Я вже бодрствую.
Чуєш, батько нас на місію кличе.
Я не зрозумів, яка то така місія? Ми ж домовлялися. З завтрашнього дня спорт, бізнес-проекти, обкладинки журналів, популярність, а холодильник. Ти бачив, скільки там продуктів? Ні-ні-ні, я дома залишаюсь, ніякої місії.
Та ти, тіло, знаєш що, як поїдемо на місію, будемо під Духом Святим. Знаєш, скільки в духовному світі назнать буду. Куда ті обкладинки журналів?
Та ти що?
Їдемо.
Їдемо, їдемо.
А за холодильник я зараз узнаю.
Ідемо спитаємо в духа, ідемо. Це дуже важливо, їжа, це дуже важливо.
Дивися, ми їдемо на місію в народи.
Да, да, їдемо.
Чужа країна, чужі люди. А як насчет харчування?
Ох, ви смішні. Ви що, не пам'ятаєте? В 6 розділі Євангелія від Матвія Ісус сказав: «Не журіться, що вам їсти, що вам пити, що вам зодягнутися». Чому? Тому що Батько, який на небі, сам знає прекрасно, що ми в цьому всьому маємо потребу.
Ай, згадав 6 розділ Матвія.
Так що, їдемо?
Квіти. Да, краса. Пташки їдять. А чого ж ми переживаємо? А як же ж нам буде?
Їдемо на місію.
Їдемо.
Якщо нас батько покормить, то їдемо. Їдемо, душа, їдемо.
Все, пішли збиратися.
Їдемо,
душа, їдемо. Тільки не забудься благословіння у пастора спитати.
Ідем, тіло,
тільки благословіння, тільки благословіння.